Добрий день, малятка! Послухайте но казочку про маленьке зайченятко. Зайченя маленьке, геть усе сіреньке, довгі вушка, сірий хвостик, ну таке гарненьке. Та всі малечу ображають, жалю, совісті не мають. Хижаки зубаті й сильні, скрізь підстерегають.
Ой-ой-ой, де заховатися? Зараз вовк мене зловить. Ой-ой-ой. Ой, кущик, тут сховаюся.
Я голодний сірий вовк, страшний і зубатий. Ой, скоріше йдіть до мене, малі зайченята. Чую, зайчиком тут пахне. Пробігав вухатий тут. Може, десь сховався сірий? Зараз я його знайду. А як не знайду, то у дітей спитаю.
Діти, не кажіть вовку, де я заховався, добре?
Так! А що це таке? Ні, таки нікого немає. Здалося. Діти, а ви зайчика не бачили? Ні. Ану, правду кажіть. А то бачите, які у мене великі зуби? Всіх вас покусаю. Кажіть, бачили зайчика? Де він заховався? Ні. Ну, добре. Раз не бачили, значить, немає зайчика тут. Піду до лісу, пошукаю там. Я голодний сірий вовк, страшний і зубатий. Ой, скоріше йдіть до мене, малі зайченята.
І ось так кожен день, кожен день хтось хоче мене з'їсти. Як мені бути? Як жити далі?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, це лисиця. Куди ховатися? Лисиця хитра, під кущом мене знайде. Заховаюся за дерево.
Я красуня незвичайна, шубка в мене золота, і немає ні в кого такого хвоста. Я розумниця, красуня, всіх на світі обведу і зайчика собі неодмінно знайду. Ох, як смачно пахне! Мабуть, десь тут заховався зайчик. Подивимося уважно. Тут немає.
І тут немає. Дітки, ви ж такі розумні, такі ж добрі, такі гарні. Скажіть, де заховався зайчик? Скажете?
Ні.
Невже такі добрі, розумні дітки не пожаліють бідну лисичку, яка вже два, ой, три дні нічого не їла? Ну скажіть, є десь тут зайчик? Бачили його?
Ні.
Ну, добре, маленькі хитруни, я сама його знайду. Не була б я лисичка. Зараз по запаху буду шукати. Тут більше пахне, тут ні. Ось тут іще більше, а ось тут іще більше. О! Наш любий зайчик заховався ось за це дерево. Зайчику, я знаю, що ти тут. Вилазь.
Не вилізу.
Я все одно тебе з'їм. Вилазь.
Ні, не вилізу.
Ну, добре, маленький вреднюко, зараз я сама тебе дістану. Засуну лапку за дерево ось так. Ні, не можу дістати. Може, іншою лапкою? От біда, не виходить. Ану мордочкою спробую. Ніяк не можу дістати. Ну, стривай, зайчисько, все одно спіймаю.
Бідний я зайчик, що мені робити? Ой, ведмідь іде, треба знову ховатись.
Набридла вже малина, набридла вже вона. Не хочу більше меду. Я з'їв би зайченя. Мені сьогодні сумно. Голодний дуже я. Та де ж це смачне зайченя? Діти, а ви тут зайчика не бачили?
Ні.
Шкода. Піду далі шукати.
Бідний я зайчик, ніяк не можу себе захистити. Ніхто мені не допоможе.
Чому плачеш, сіренький?
А як же мені не плакати? Усі хочуть мене з'їсти, а я ніяк не можу захиститися. Все тільки ховаюсь та й ховаюсь.
Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Ходімо зі мною.
Правило номер 1. Слухай і повторюй за мною. Щоб нікого не боятись, треба дуже сильним стати. А щоб дуже сильним стати, треба лапи тренувати. Раз, два, три, високо стрибай. Раз, два, три, низько присідай. Раз, два, три, лапи підіймай. Раз, два, три, пісеньку співай.
От весело. А що це ми таке робимо?
Це ранкова зарядка. Якщо робитимеш її кожен день, станеш сильним і сміливим.
Буду робити кожен день.
Тоді слухай правило номер 2. Щоб стати дуже сильним, потрібно гарно їсти і носом не крутити, і не вередувати. Салати, кашка, чесничок. Сідай на зайчику до столу, щоб став ти сильним та міцним і не хворів ніколи.
Ось так. Пройшло чимало часу. Зайчик жив у білочки, кожен день робив зарядку, гарно їв і виконував усе, чому його вчила білочка. І ось що трапилося одного ранку.
Зайчику, ти вже став сильним і здоровим. Тепер тобі не потрібно боятися. А для того, щоб подолати вовка, лисицю і ведмедя, у мене для тебе є подарунок. Ось, це шубка мого друга їжачка. Шубка непроста, уся з найкращих голочок. А ще до цієї шубки я знаю чарівні слова, які допоможуть перемогти будь-якого ворога.
Ой, скажи, скажи їх мені.
Слухай і запам'ятовуй. Потрібно говорити і підстрибувати одночасно. 1, 2, 3. Шубка стрибай, на ворога нападай. Потім потрібно стрибнути на ворога і вколоти його голочками шубки.
І це все?
Все.
Цікаво було б спробувати.
А он, здається, хтось іде.
Я голодний сірий вовк, страшний і зубатий. Ой, скоріше йдіть до мене, малі зайченята. Ха!
Ти куди? Чарівну шубку маєш?
Маю.
Слова чарівні знаєш?
Знаю.
Зарядку робив? Стрибаєш високо?
Високо.
От і вперед.
Зайчик, як добре, що ми зустрілися перед сніданком, а ходи-но ближче, я тебе з'їм.
Хай буде, що буде, спробую. Один, два, три. Шубка, стрибай, на вовка нападай.
Ой-ой-ой, ой, що це колеться? Ой, як боляче.
Вийшло, вийшло. Ану ще раз. Один, два, три, шубка, стрибай, на вовка нападай.
Ой-ой-ой, рятуйте, мама!
От зайчик, молодець! Вовка переміг. О, диви, зайчик, а чому це ти не тікаєш, не ховаєшся?
А тому, що я більше нікого не боюся.
І мене не боїшся?
І тебе.
От і не бійся, от і молодець. Іди но до мене ближче.
Один, два, три, шубка, стрибай, на лисицю нападай.
Ой, що це? Що це так боляче мене вкололо?
Підходь, лисичко, ближче, я тобі покажу. Один, два, три, шубка, стрибай, на лисицю нападай.
Ой-ой-ой, як колиться цей зайчик.
Лисичко, ти куди? Ти ж хотіла мене з'їсти.
А в мене апетит пропав.
Мені сьогодні сумно, голодний дуже я. То де ж це смачненьке зайченя? О, а ось і сніданок. Все, зайчику, тобі від мене не втікти. Так що давай я відкрию рота, а ти відразу туди стрибай, бо дуже голодний я.
Я згодний. Один, два, три, шубка, стрибай, на ведмедя нападай.
Ой-ой, рятуйте, на мене заєць напав.
Ось бачиш, зайчику, ти став хоробрим, сильним і переміг усіх своїх ворогів.
Так, я вже нікого не боюсь. Та все це дякуючи тобі, білочко. Якби не ти, я б, мабуть, загинув. Дякую, друже.
Щоб нікого не боятись, треба дуже сильним стати.
А щоб дуже сильним стати, треба лапи тренувати.
Раз, два, три, високо стрибай. Раз, два, три, низько присідай.
Раз, два, три, лапи підіймай. Раз, два, три, пісеньку співай.
Ось, малята, це і все. Фізкультуру поважайте і зарядочку робіть. Гарно кашки всі з'їдайте і салатики любіть. Будете завжди здорові, сильні, дужі і міцні, і хоробрі, і кмітливі, хоч іще такі малі. Та найбільше поважайте друга вірного свого. Друг в біді вас порятує, не залишить одного. Все, малята, це кінець. А хто слухав, молодець!